Листок на холод скаржиться листку, і паморозь лягає на піску. О осінь, мрії журної любов, як сталося, що я дитина знов? Моє житло в наскельному саду, я в вересні до школи рано йду. Ось досвітом обпалений дурман роковано склонився під паркан. Ось сонна церква з золотим верхом, товстий чернець хамаркає псалмом, і темний дід благає: «Не миніть, дай крихіточку хліба донесіть». А отдалік на острові крутім камінний грамузд міста, і над ним, вируючи, кружляє никлий шум, і в серце входить темний страх і сум. Там, як хижак, гніздиться лютий глум, і школа там понура, як тюрма, там друга і заступника нема. Мій путь ламають сходи до ріки. Я бачу те, що бачили віки: руїни башт, каплицю, журавель, ряди хаток, притиснених до скель, затоптане злиденне живоття, отруйне шмаття, купами сміття, розвернене гноїще і над ним гіркий, зелений, ядушливий дим. Нема ні в чим принади і краси. Аж раптом сміх і бистрі голоси, і полум'я, і загриміла сталь під молотом, мов бризнула відталь. На цілий світ і на печаль мою, о милий звук, за що тебе люблю? Ти що, скажи, незнаного таїш, що серце так хвилюєш і томиш? В тобі весна і молодий потік, і кібчика над садом перший крик, і мрійно притуманений лісок, і поїзда далекого димок, і милий край над берегом Дністра, і за Дністром уквітчена гора.